Ен Ем Те дві тисячі двадцять чотири. В Україні стартувала основна сесія складання національного мультипредметного тесту. Вступні іспити у такому форматі проводять уже третій рік поспіль. Проте цього разу з певними змінами, якими саме, наша Ольга Бабенко знає.
Для проведення національного мультитесту в Івано-Франківську підготували вісім навчальних закладів. Іспити школярі складатимуть впродовж чотирьох годин.
Якщо раніше, коли було З Н О, то кожен предмет проходив інший день, то цьогоріч, як і в минулому році, Ен Ем Те уже проходить в один день. Діти здають тести онлайн, на комп'ютерах.
Вступні іспити цьогоріч складаються з чотирьох предметів. Три з них обов'язкові – це українська мова, історія України та математика.
Перший блок буде тривати дві години, і туди входить два предмети – українська мова та математика. Далі перерва двадцять хвилин, і наступний блок – це історія України і предмет за вибором.
Якщо ж під час іспиту розпочнеться повітряна тривога, учні зможуть перескласти тест в інший день.
Попередньо, якщо тривога буде тривати більше двох годин, то Ен Ем Те буде перенесено на інший день, про це буде повідомлено знову ж таки в особисті кабінети.
Основна сесія національного мультипредметного тесту завершиться двадцять п'ятого травня. Додатково ж триватиме з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня.